Всім привіт, це проект «Кодекс воїнів світла», і ми говоримо про правила війни і чому їх потрібно дотримуватися. Війна не ведеться в вакуумі. Не буває так, що дві армії сходяться на порожню якусь територію і ведуть ідеальну війну одна проти одної. Будь-яке поле бою колись було полем жита, там дорогою, містом, селом тощо. В районі бойових дій завжди знаходяться не тільки військові, але й цивільні. Особливо важливо це для української армії, яка веде бойові дії на своїй землі. Всі або більшість цивільних тут це громадяни України. Ці люди можуть підтримувати чи не підтримувати українську армію. Буває так, що навіть вони працюють на ворога як шпигуни, ми це знаємо, диверсанти чи колаборанти. З такими мають розбиратися правоохоронні органи в межах кримінального права з точки зору права війни. Існує певний набір фундаментальних гарантій, що повинні застосовуватися тим, хто воює до всіх цивільних осіб. Тож сьогодні ми з моїм гостем, офіцером-добровольцем Національної гвардії України Артемом Кічко, поговоримо про це. Про те, хто такі цивільні особи, ми вже говорили в третьому і четвертому випусках. Коротко, цивільні – це всі ті, хто не належить до складу регулярних збройних сил, ополчень, партизанських загонів або груп, що стихійно взялися за зброю при наближенні ворога. Пам'ятаємо, військові відкрито носять зброю, форму або хоча б якийсь помітний здалеку знак, який вказує на їхній статус комбатантів. Вітаю, Артем. Ну, давай поговоримо про це.
Добрий день. Буває так, що цивільний фактично бере участь у бойових діях і через це може втратити статус цивільної особи.
Так, ми про це вже говорили в випуску про втрату цивільного статусу.
Ну, сьогодні поговоримо лише е, про тих цивільних, які не є шпигунами, диверсантами та не беруть активну участь у бойових діях. А, вони мають право на захист просто з елементарних міркувань гуманності. М, Людство ще не може позбавитися війни повністю. А, однак вона, воно хоча б намагається захистити від її впливу тих, хто не бере участі в бойових діях, зокрема цивільних осіб. Їхньому захисту присвячена ціла окрема конвенція, Женевська конвенція про захист цивільних, цивільного населення під час війни, а також перший додатковий протокол, який закріплює базові правила у більш широкому сенсі. Чимало інших документів про обмеження війни та озброєнь, наприклад, документи щодо обмеження протипіхотних мін чи запальної зброї, за великим рахунком спрямовані також на захист цивільних, бо вони завдають цивільним значно більше шкоди, ніж військовим. Зрештою, навіщо взагалі нам армія, якщо армія не захищає людей? Саме тому нам необхідні ті самі фундаментальні гарантії для цивільних осіб.
У нас багато конвенцій, і я вам скажу, що навіть спеціалісти не знають всіх їх на пам'ять. От, але тут може допомогти е, просте знання того, чого не можна робити іншій людині в цивільному житті. Вбивати, катувати, е, красти, гвалтувати, викрадати, погрожувати. А зі всіма особами, які не беруть участь у бойових діях, слід поводитися гуманно, без дискримінації. Забороняється насильство над життям і особистістю, вбивство, каліцтво, жорстоке поводження з людиною, тортури, захоплення заручників, надруга над людською гідністю, образливе та принизливе поводження, покарання, звісно, без суду. Тобто, ну, навіть якщо ми знаємо, що перед нами колаборант, диверсант, ворожий спостерігач чи просто, скажімо, крадій, ну, ми не можемо його брати і розстрілювати на місці, ну, бити, прив'язувати до стовпа чи щось робити подібне. От. Просто цивільний завжди має право на мінімальний стандарт поводження. Якщо ми там цивільного в чомусь підозрюємо, то передаємо його правоохоронцям, потім слідство, потім суд. На війні, де є багато різних людей з різними статусами, ну, ми вже говорили про особливий статус комбатантів і некомбатантів. От, всі положені поза боєм, наприклад, там, ну, ранених чи хворих, полонених, ну, тощо. От, а цивільних ніякого особливого, ну, цивільних, дивіться, ніякого особливого статусу немає, окрім, власне, статусу цивільної особи. От, іншого статусу немає. Їхні права в міжнародному гуманітарному праві засновуються на, я, ну, на загальних, на загальних правах людини. Що не можна робити там цивільному під час миру, того не можна робити цивільному під час війни. Все логічно.
Тут ми говоримо, звісно, про ситуацію, коли цивільних перебувають в районі бойових дій, а не про момент, коли військовий поїхав у відпустку, чи відпустку, чи військова частина стоїть десь у тилу. А там, я думаю, всі розуміють, що наповну працює Кримінальний кодекс України та інші законні акти, закони України. В зоні ж бойових дій додаються фундаментальні гарантії дотримання прав цивільних осіб, причому як своїх громадян, так і громадянин противника. Особливо це стосується ситуації, коли цивільним перебувають у владі військових. Наприклад, коли в прифронтових населених пунктах військові лишаються взагалі єдиними представниками влади, або коли йдеться, наприклад, про фільтраційні чи евакуаційні заходи. Деякі з заборонених речей і так очевидні, вони є злочинами за правом України та за міжнародним кримінальним правом. Це насильство над життям, фізичним та психічним здоров'ям та добробутом людей, такі як вбивство, катування, тілесні покарання, каліцтва. Приниження особистої гідності, такі як принизливе поводження, гендерно обумовлене насильство чи негідне поводження. Заборонено брати заручників, тобто не можна захоплювати будь-якого, будь-кого важливого для іншої сторони, наприклад, цивільних осіб, та погрожувати ну, погрожувати завдавати шкоду цій особі, якщо не будуть виконані певні вимоги. Це, ну, так працюють терористи, це тактика терористів.
Угу.
Заборонені колективні покарання. Не можна за злочин чи проступок одного покарати, ну, за проступок одного покарати багатьох людей. Покарання завжди має бути індивідуальним та визначатися за встановленою процедурою, відповідати гарантіями справедливого процесу. Якщо виникає необхідність і у затриманні цивільної особи, то цій особі слід повідомити про причини такого затримання. Чому? Якщо йдеться не про злочинця, а про ситуацію, коли затримання здійснюється в ситуації бойових дій з міркувань безпеки, ну, наприклад, коли цивільних силою доводиться виводити з небезпечних місць, таке затримання має бути якомога коротшим і припинятися негайно після того, як закінчиться для, ну, як закінчиться для дія відповідних обставин. Тобто не можна просто загнати цивільних в підвал та тримати там днями та тижнями, нібито з міркувань їхньої безпеки. Затримання має бути короткостроковим та, якщо немає конкретних підозр, закінчується якомога швидше. У разі такого затримання слід проявляти особливу турботу про жінок, а особливо дітей. За можливості їх слід тримати окремо від чоловіків, або якщо йдеться про родини, так, аби забезпечити єдність родини. У будь-якому випадку жінки та діти мають право на особливу повагу та захист. Ну і, звичайно, ні, нікого не можна розстрілювати чи в інший спосіб карати без суда і слідства, навіть зрадників чи злочинців, спійманих на місці злочину. Межа, що віддаляє нас від того, аби самим не перетворитися на злочинців, це законна процедура слідства та суду. Якщо її не буде, то запанують безкараність та вседозволеність, які ми спостерігаємо на окупованих територіях.
сто відсотків згідний. Пам'ятайте, що ну, ми воюємо на своїй землі, захищаємо своїх цивільних. Лишайтесь на світлій стороні, друзі. І нехай кодекс воїнів світла мотивує кожного з нас бути кращими людьми, рятувати життя, зберігати гідність, захищати тих, хто перебуває в зоні конфлікту, та запобігати воєнним злочинам. Дякую вам. Побачимось.